Людина, жінка, матір. Саме цю особливу, дійсно, доньку сина свого, як чудово колись сказав один величний письменник, що Пресвята Богородиця стала донькою свого сина. Це ж якої величі треба було досягнути, щоб зрештою материнство розкрити настільки, щоби прийняти свого сина за свого батька. І так завжди дивовижно зображається Успіння Пресвятої Богородиці, де Ісус Христос на руках тримає маленьку дитину. І запитуєш іноді, кого Христос тримає на руках? Ісусика, відповідають. А Він тримає, все помінялося. Ісус тримає на руках маму свою. А скільки в нас ікон, де Пресвята Богородиця на руках тримає свого сина. І оця дивовижність того, що сталося, того, що, що досягнула людина, вона передається словами із Різдвяного богослужіння, де сказано так: а що ми тобі принесемо, Христе, удар? Земля тобі приносить удар вертеп, небеса приносять удар зірку, волхви приносять дари. А що люди принесуть? А люди дарують тобі діву. Діву. Людство Богові дарує матір. Людство Богові дарує людину, яка стала найславнішою серед нас. І, напевно, не випадково в православній церкві для нас так дороге шанування Пресвятої Богородиці. І, на жаль, не всі християни розуміють, і ми самі, будучи православними, не до кінця розуміємо, в чому суть цього шанування, чого Пресвята Богородиця відіграє таку важливу роль у житті віруючої людини. А ця роль в тому числі розкривається тим, що на другий день Різдва Христового ми її шануємо і її згадуємо. Чому? Тому що, виявляється, є одна дуже важлива риса того, як Бог людину вводить у своє життя. Саме через цю причину так складно все відбувається. Так часто ми можемо впадати в зневіру, і нам іноді здається, ну де ж Бог у всьому горі, у всьому болі, яке наче переслідує людину. А головна відповідь полягає в тому, що Бог не може спасти людину без її згоди.
І от чекали, чекало людство того моменту, коли буде жінка, яка зможе сказати не тільки на словах «Боже, нехай буде Твоя воля», бо ми так часто це говоримо, а життям своїм засвідчити. Я згодна, я згодна на той непростий шлях, який називається обоження. А в чому він полягає? Отець живе не для себе, а для іншого, для сина. Син живе не для себе, а для Отця. Отець і син живуть для Святого Духа. Святий Дух живе для Отця і Сина. Оце те, як живе Бог. А людина часто живе для себе. І одна із нас, напевно, справді не випадково жінка, стала тою, хто сказала: я згодна жити не для себе, а для тебе, Боже. А потім, зрештою, вона змогла засвідчити і сказати: а тепер, сину мій, от коли вона стояла біля Христа, її два рази згадують в Євангелії від Йоанна, це на весіллі в Кані Галилейській є жінка, тому що жінка для кожного справжнього чоловіка це справді те, що асоціюється із радістю. Мама – це радість для сина спочатку, а потім дружина – це радість для чоловіка. Це весілля, Кана Галилейська. Це та, хто в світ цей приносить радість. Єва, ім'я перекладається, та, що дає життя. А коли ми найбільше життя відчуваємо? На свята. От жінка є джерелом свята, матір, яка трудиться і стіл накриває, щоб всі діти прийшли і повечеряли. Маленька дівчинка, яка колядує і дає радість і мамі, і татові. Жінка, яка піклується про чоловіка і про дітей. Щось є таке в тому, що ми називаємо бути жінкою. Жінки, знаєте, іноді надихають чоловіків і на добре, і на те, щоб світ перевертати. Кажуть, всі війни завжди пов'язані із чим? Із жінками. Або завоювати чужих жінок, або жінки ставали тими, хто закликали щось змінити в цьому світі. Але є жінка, яка явила образ тієї, яка так любила свого сина, Що потім, зрештою, стоячи під хрестом, почула те, що він їй сказав. Жоно, це син твій. Бо біля неї стояли тільки дві людини. Стоя... Біля хреста стояла тільки Богородиця і стояв Йоанн Богослов, учень. І в особі Івана Богослова Христос каже: дивися, мамо моя, тепер твоїми синами є не, з твоїм сином є не тільки я, а всі сини людства, всі доньки, всі люди. І вона прийняла це. Що означає стала донькою свого сина? Прийняла те, як живе Бог. Бог любить до останнього. І ось в оцій пронизливій слабкості неземна космічна сила, сила любові. І дуже чудово оця сила жіночої любові, отої любові, яка явлена найбільше Пресвятій Богородиці, передана, мені це дуже запам'яталося, в одній книзі зовсім недавно вийшов український переклад цієї книги. Був такий англійський письменник Клайв Стейплз Льюїс. Достатньо відомий письменник, перш за все, через свою книгу «Хроніки Нарнії». Але не всі знають, що він в той же час був надзвичайно віруючою людиною. Все життя він писав про Бога. Але вже в достатньо зрілому віці до нього всього лише на три роки прийшла справжня любов. Прийшла через великий біль і страждання. Тому що він зовсім із бажання просто допомогти бідній, нещасній жінці, яка була його шанувальницею як письменника. Вона хворіла на рак. Але перед тим вона попросила Льюїса фіктивно з нею одружитися. Бо, її, бо вона була іммігранткою, її просто змусили поїхати із Англії. І Льюіс одружився з нею фіктивно. І тут вона захворіла і перебуває в лікарні. І він каже до своїх друзів: а що ж робити? Я ж, я, виходить, що де юре вона моя дружина, то що ж її в лікарні не відвідаю? І він пішов. Пішов до лікарні, почав з нею спілкуватися, біля неї сидіти. І дивовижним чином, тобто одружився фіктивно, а тут раз і виявив, що він в неї закохався, він її полюбив. І чудесним чином була ремісія, як воно буває в житті, вона одужала. І три роки в них було надзвичайно щасливе сімейне життя. Три роки, як він каже, ми так любили один одного, що нам Бога не було треба. І це було аж страшно, ну, роздумував потім. І через три роки хвороба знову повернулася.
Він каже, я не міг зрозуміти, як Бог може так багато дати радості і забрати її. Як часто є в житті такі моменти, що ми не можемо збагнути. Чому? В чому я винен? Що я поганого хотів? Якщо ти, Боже, дав ту радість, то не забирай її. І от коли вона була на смертному одрі, він до неї каже: Люба моя, от коли ти помреш, потім помру з часом і я, ми зустрінемось з тобою там. І вона каже, якщо я буду в раю, і ти будеш в раю, я буду дуже рада, щоб ми побачились. А він каже, а якщо виявиться, що я у пеклі опинюся, а ти будеш в раю? А вона говорить, тоді я увесь рай переверну з ніг на голову. Піду в пекло все поперевертаю і не заспокоюся, поки тебе не знайду. Оце жіноча любов. Оце та віра, яка гори переставляє. Я не жінка, але тут є жінки серед нас. Хто з вас є мамою, хто з вас є люблячою дружиною, той знає, те, ту, а ми, чоловіки, хіба збоку можемо бачити, що таке ота жіноча сила любові. І от Пресвята Богородиця, вона з ніг на голову перевертає і рай, і пекло разом із своїм сином, кажучи, я кожного, кожного із них люблю не менше, ніж ти. І в тому є наша надія на те, що Бог разом із матір'ю своєю ніколи не залишить нас ні у житті, ні у смерті. Буде любити, буде шукати, але все ж вибір завжди залишатиметься за нами. Це церква хоче нагадати. Як би мама тебе не любила, як би Бог тебе не любив, треба знайти саме в собі сили сказати Богові: так, Боже, хай буде воля Твоя. І тому Клайв Льюїс закінчує свою книжку такими словами. Зрештою, я прийняв. Я прийняв від Бога те, що сталося. Бо тільки у великому горі можна до кінця зробити, зрозуміти велич дару того, що очікує нас у зустрічі із живим Богом і живими людьми, яких так сильно ми любили, любимо і будемо любити. Амінь.